Анатолій Георгійович разом із дружиною досі не можуть повірити, що їхнього сина цинічно вбили.
Пів десятої ми дзвонили.
Вечора.
Вечір. Він нам відповів, все нормально.
Що він вам сказав?
Все в мене хорошо.
сорокадворічний чоловік під'їхав до гаража, загнав авто і попрямував додому, але так і не встиг ступити на поріг. Господар квартири на першому поверсі у цьому будинку повертався додому. Щойно дійшов до сходів, з темряви з'явився силует і погукав чоловіка. Коли він повернувся, незнайомець вихопив зброю і випустив буквально весь магазин у бік свого опонента. Поранений впав, стікаючи кров'ю, а стрілець швидко зник. І весь цей жах стався просто під вікнами жертви. Дружина загиблого була вдома, але ані вона, ані діти не чули нічого підозрілого.
Це я вже побачила світло, як світять машини, швидка допомога. Я його навіть не бачила, не чула.
У сусідів є своя версія, чому ніхто не чув пострілів.
Я как бывший опер, и всю жизнь с оружием проходил. П М, если будет здесь стрелять, то будет слышно на всю округу. А так, если с глушаком, абсолютно ничего не.
Невже це було пограбування? Навряд чи, адже у жертви нічого не зникло. Поруч лежав його мобільний телефон, у кишені гаманець. І те, що чоловіка намагалися залякати, теж не схоже. Тіло буквально нашпигували свинцем. Шість вогнепальних поранень, одне з яких просто в серце.
Це дуже страшно. Що це таке могло стати? За що його прибрали? Люди, така молода людина. Кому він що зробив?
Вбитий відомий у Фастові фермер та депутат райради, сорокадворічний Олег Коломієць. Чоловік усе життя працював на землі і заснував велике господарство. Але торік його спокійне життя закінчилося, коли сусід-бізнесмен відсудив у підприємця більшу половину гектарів. А нещодавно фермер не побоявся розповісти журналістам про масштабне розкрадання лісу.
Він завжди, ну, назад не оглядався, він ніколи нічого такого серйозно не восприймав по поводу людей. Він йшов за своє, йшов за правду.
Ми збираємо повну інформацію про загиблого чоловіка, ким він працював, які в ним були інтереси, з ким він спілкувався, можливі конфлікти. Це теж з'ясовуємо.
Хоча аграрій і мав чимало ворогів, та з родичами про це ділився неохоче. Але те, що Олегу неодноразово погрожували, знав його батько.
Давай я тебе ку- буду охороняти тебе, ку- їздити з тобою. А він каже, вони мене не вб'ють, бо вони, каже, за- будуть боятися, що мене вб'ють.
Вдова розстріляного у розпачі і не знає, що робити далі. Жінка дуже боїться, що кілер прийде і за ними.
Дуже переживаю за свою сім'ю, у мене діти.
Е, І були погрози, і чоловіку моєму були погрози, і люди ні перед чим не останавливаються.
Хоча правоохоронці оголосили в місті план перехоплення вже за лічені хвилини після розстрілу, затримати вбивцю гарячим слідом не вдалося. Пошуки кілера і замовника зухвалого злочину тривають.